Протягом ночі армія оборони Ізраїлю завдавала авіаударів по всьому сектору Гази. Було вражено понад двісті цілей. Серед них військові об'єкти, місце зберігання зброї у мечеті, квартира, яку використовували сили протитанкових керованих ракет «Хамас», та висотна вежа, яку використовувало терористичне угрупування. Про це зазначили в ізраїльській армії. Окрім того, військові оприлюднили відео, на якому видно момент завдання ударів по об'єктах «Хамас». У відповідь на удари Цахалу Хамас погрожує страчувати заручників. Про це заявив представник бригад Аль-Касам Абу Убайда. Нагадаю, що палестинці тримають у полоні понад сотню людей. Це як цивільне населення Ізраїлю, так і військові. Терористи стверджують, що страти будуть публічними та зафіксованими на аудіо та відео. Хамас стверджує, що Ізраїль не скидає муляжі бомб на дахи будівель перед ударами, щоб попередити цивільних осіб про втечу. Як пише видання The Time of Israel, ЦАХАЛ завдаватиме удари по сектору Газа навіть у випадках, коли це потенційно становитиме загрозу для заручників, які там утримуються. У випадках, коли надходитиме перевірена інформація про те, що в тій чи іншій будівлі в Газі точно перебувають заручники, ізраїльські військові удари не завдаватимуть. Станом на зараз відомо, що в Ізраїлі вже близько тисячі загиблих. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог заявив, що ніколи з часів Голокосту за один день не було вбито стільки євреїв.
З часів Голокосту не було вбито стільки євреїв за один день.
Not since the Holocaust have so many Jews been killed on one day.
Ми стали свідками того, як єврейських чоловіків і жінок, людей похилого віку і навіть тих, хто вижив при Голокості, засовують у вантажівки і відвозять у полон.
And not since the Holocaust have we witnessed scenes of Jewish women, children, grandparents, even Holocaust survivors, being herded into trucks and taken into captivity.
Хамас повторює методи ІДІЛ, вламується в будинки цивільних, холоднокровно вбиває цілі сім'ї, жорстоко спалює, б'є та катує своїх жертв. Ця жорстокість, нелюдяність та варварство властива монстрам, не людям, монстрам.
Hamas has imported, adopted, and replicated.
У Палестині ж відомо про майже сімсот загиблих. Ще понад сто вісімдесят сім тисяч палестинців залишили свої будинки у секторі Гази. Про це повідомляє ООН. Після всього цього Хамас заявив, що готовий до обговорення можливого перемир'я, оскільки досягнув своїх цілей. Про це заявив високопоставлений чиновник Хамасу Муса Абу Марзук. Він сказав, що угрупування відкрите до всіх політичних діалогів. Але напередодні посол Ізраїлю в ООН заявив, що жодних переговорів із бойовиками країна не вестиме. Мовляв, ця епоха вже закінчилася. Шукаючи бодай якоїсь підтримки, президент Палестини Махмуд Аббас готує свій візит до Російської Федерації. Про це повідомив посол Палестини в Росії. За його словами, палестинська адміністрація підтримує з Москвою щоденні контакти і зараз триває підготовка до візиту президента Аббаса.